Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 3 лютого, і це 1441 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні поговоримо про Слав'яно-Краматорський плацдарм. Справа у тому, що російський генералітет починає розуміти, хоча було б вже усім давно зрозумілим, що ті темпи та саме ті об'єми, які на себе натягнула російська окупаційна армія в жовтні 2023 року, коли розпочався етап їх великої наступальної кампанії, зараз вони це не витягують. Вони за цей період не змогли закрити жодної з областей, де ведуться активні бойові дії. Вони не змогли захопити жодного обласного центру. І, в принципі, навіть Донецька область, яка завжди вважалась для російських окупантів пріоритетним напрямком для наступу, досі залишається під контролем Сил оборони України і доволі таки велика територія. Більш ніж 5,5 тисяч квадратних кілометрів укріпленого плацдарму, великого укріпленого плацдарму Слав'яно-Краматорського. І для росіян постає задача. Ми дуже часто з вами чули різні дедлайни, які ставляться перед російським командуванням. І цього разу також є відповідний дедлайн по захопленню саме Донецької області. Прошу не плутати з незрозуміло звідки взявшоюся назвою Донбас, оскільки Донбас – це, давайте бути за географією та топографією коректними і вихованими, це регіон, каменно-вугільний регіон на території України, який охоплює 5 областей, а не тільки одну Донецьку. І відповідним чином пріоритетом стає на 26 рік для російських окупантів захоплення Слав'яно-Краматорської агломерації і безпосередньо всього Слав'яно-Краматорського плацдарму. Дедлайни. А вони не ставляться, от у тому то і справа. Спочатку дійсно там намагалися дати якісь межі, але зараз російський генералітет бачить, що? Він бачить те, як російські окупаційні війська забуксували в Покровсько-Мирноградській агломерації, і фактично вона стала серйозною перепоною для подальшого просування вглиб Слав'яно-Краматорського плацдарму. А попереду це ще і рух на Добропілля, це рух на Дружківку, а це на Новодонецьке. Тобто Зараз російські окупаційні війська серйозно гальмують в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, при тому, що там накопичено величезну кількість сил та засобів. Зайняті 51-ша загальна військова армія, 2-га, 41-ша, 8-ма там знаходиться на підхваті на шпагаті, одночасно намагаючись тиснути на Костянтинівку і підсилювати дії 51-ї. Окрім цього, багато приданих підрозділів і так далі. В принципі, я можу сказати так, що для росіян було поставлено дедлайн по Покровсько-Мирноградській агломерації на лютий. На кінець лютого повністю повинні бути захоплені і Покровськ, і Мирноград. Але бої продовжуються. Бої продовжуються, росіян дистанційно знищують, або відбуваються боєзіткнення і працюють групи зачистки. Покровськ та Мирноград повністю російськими окупантами не контролюються. Більш того, ми бачимо, що навіть не дивлячись на те, що це найбільш активна ділянка щодо бойових дій, росіянам не вистачає навіть ресурсу просто взяти і закидати м'ясом саме ті райони, які залишились під контролем Сил оборони України. Це менша частина, що від Мирнограду, що від Покровська. Але росіяни не можуть просто взяти і закидати м'ясом, так би мовити, ті кишені, які зараз утворились що в Мирнограді, що в Покровську. І намагаються одночасно з бойовими діями по самим містам, намагаються входити їх в польових умовах, що досить складно з урахуванням погодних умов, які зараз складаються саме в цьому районі. Відповідним чином з цього робимо висновок. Ресурсу, здавалося б, якого в них повинно бути багато, і це, повторююсь, в котрий раз, і вже навіть не знаю, скільки разів я про це говорив, але саме на ділянці, де найщільніша присутність російських окупаційних військ, саме на цій ділянці їх максимально щільна кількість, їм не вистачає цього ресурсу. Далі це Костянтинівка. Росіяни намагаються зараз реалізувати в районі Костянтинівки план щодо виходу на її південно-південно-східну частину в обхід Клебан-Бицького водосховища через Плещіївку, через колишній Торецьку агломерацію, Торецький плацдарм, намагаючись прорватися через Ступочки та Предтечине, при тому, що Часів Яр продовжує оборону, і все це відбувається тільки зараз. Костянтинівка сама по собі є серйозною перешкодою для російських окупантів, і за масштабами тих бойових дій, які можуть відбуватися саме за це місто, ну, Костянтинівка, вона навіть не те, щоб не поступається Покровсько-Мирноградській агломерації або Бахмуту чи Авдіївці. Мені здається, що Костянтинівка — це буде ще масштабніше кровопролиття для росіян, ще більша м'ясорубка. Тут хоча б подивитися на Часів Яр і на усі особливості оборони саме Часового Яру. А Костянтинівка готувалася до оборони досить тривалий час. А навіть зараз розглядаються різні варіанти, як можуть діяти росіяни з урахуванням того, що в більшості своєму їх тактику, особливо тактику малих груп, ми вже вивчили. Тому для росіян Костянтинівка перетвориться в м'ясорубку не на тиждень, не на місяць, можливо, навіть довше, ніж на рік. Тобто ті бойові дії, повторююсь, які відбувалися за Покровськ, вони можуть абсолютно повністю за своїми строками, за саме протяжністю цих боїв відбутися в Костянтинівці та навіть бути ще довшими для росіян, і ще кривавішими, ще більшими втратами. Тобто серйозний тиск на Костянтинівку росіяни дійсно можуть спричинити, вийшовши на її південні околиці, почнеться інфільтрація, класична схема, але знову ж таки, навіть сама по собі, якщо просто підвантажити вигляд Костянтинівки самої по собі, це непросте місто для проведення бойових дій з відповідними промисловими зонами, з залізницею, з річкою. І все це впливає на те, як буде проводитись бойові дії. В подальшому за Костянтинівкою починаються населені пункти, такі як Олексієва Дружківка, сама Дружківка. Дружківка, до речі, це також не менш проблемне місто в питаннях захоплення людським ресурсом, коли у тебе саме переважно піхотна компонента. І от, дивлячись на всі ці населені пункти, міста, на всі ці природні ландшафтні особливості з річками, з водоймами, а так, мінус, звісно ж, лісосмуги. Маємо надію, що там майже всі лісосмуги, які ведуть зараз до Костянтинівки, і все, що північніше за неї, вони перетягнуті єгозою та протипіхотними мінами понатикано, там вже маємо на це надію. Але ландшафт дуже непростий для проведення піхотою бойових дій.
Трохи краща ситуація у росіян північніше, в районі Сіверська. Тут після того, як росіянам вдалося вийти на правий берег річки Бахмутка і фактично зараз рухатись в напрямку на Слав'яно-Краматорську агломерацію, в них дійсно вдавалося це просування. Але знову ж таки, третій загальновійськової армії не вистачає потенціалу, та ті помилки, які були зроблені в грудні 25-го року на саме Сіверському напрямі, Сіверському плацдармі, а вони, я не думаю, що повторяться вже на Слав'яно-Краматорському. Або фактично зараз ми говоримо про вихід на відстань 20 кілометрів, 20-25 кілометрів від самої агломерації. І ці рубежі, ці лінії оборони, вони якраз і повинні найбільш гальмувати російських окупантів, особливо таких недороблених, як зі складу третьої загальної військової армії, яку армію важко назвати, але тим не менш. Особовий склад є, поки що його використовують. І з півночі над Слав'яно-Краматорським плацдармом нависає 20-та та 25-та загальновійськові армії, Лиманський напрям, і які мають підтримку, часткову підтримку першої танкової армії. Але, здавалося б, яка задача зараз стоїть перед 25-ю загальновійськовою армією та 20-ю загальновійськовою армією? Ну, по-перше, це, звісно ж, рухатись вниз по течії від Нітруса і захопити Дробише, Ярову, Святогірськ, вийти на Донецьк, охопити Лиман саме з його північного та північно-західного напряму. І при цьому іще Сіверський Донець форсувати, вийти на правий берег Сіверського Донця. А в свою чергу з півдня, південно-східного напряму це захоплення Ямпіль, вихід також на правий берег річки Сіверський Донець, об'єднання з третьою загальною військовою армією і формування єдиного фронту для подальшого наступу на плацдарм. Здавалося б, це виглядає, ну, нібито не так складно, як для двох загальновійськових армій і ще підсилених однією танковою якоюсь там сумбурною. Але у цьому сумбурі якраз та ж сама проблема виникає, як і з Покровсько-Мирноградською агломерацією, де, здавалося б, сконцентрована велика кількість сил та засобів у супротивника, найщільніші порядки, це досить так в них нібито на кількість грає саме на користь саме російським окупантам, але навіть цієї кількості не вистачає, щоб закрити питання всього-навсього якоїсь агломерації, про яку більшість росіян не чули все своє життя і тільки почали чути десь на межі 24-25 року. Мовляв, це там якась епічна мета, Майже там основна битва всієї так званої СВО, Покровсько-Мирноградської агломерації. І так само тут Лиман досі знаходиться під повним контролем Сил оборони України. А росіянам не вдається зачепитися за його південно-східні околиці, хоча, знову ж таки, вони мають вихід на ці околиці, але закріпитися їм не вдається. Вони регулярно знищуються, і це така ж сама системна дистанційна робота або груп зачисток, як, наприклад, в Костянтинівці. І допоки морози, допоки природні погодні умови вони не дозволяють більш мобільно діяти і масштабувати ці штурмові наступальні дії, хоча вони і не зменшуються за своєю кількістю. І треба використовувати момент, окрім того, що морози, і це складно, але це і замерзші на деяких ділянках річки, той самий Сіверський Донець. І це можна використати. Не вистачає ресурсу. Вони не можуть це зробити зараз. Отже, російське командування не може вирішити найбільшу проблему, найбільше питання, проблемне питання, яке перед ним постає. А як фактично в 2026 році їм захопити повністю Донецьку область, якщо не вистачає на це ресурсу? Прорватися через Покровсько-Мирноградську агломерацію їм не вдається і не вдасться. Прорватися через Костянтинівку не вдасться. Більш-менш в грудні засяяло там якесь в кінці цього тонелю світло, нібито з сіверського напрямку. Але і тут вони вже впираються в бар'єр наших рубежів та лінії оборони. І ми бачимо, як за січень вони дійсно рухались виключно по інерції на тактичному рівні. Про масштаб і об'єм того руху, який був в грудні 25-го, як вони вибухнули саме охопленням майже 200 квадратних кілометрів, його вже не відбудеться. І при цьому ще й в районі Лиману росіяни ніяк не можуть вирішити ані питання з Ямпіль, ані питання з самим Лиманом, ані питання з Дробишева, ані питання з виходом на правий берег Сіверського Донця. Слав'яно-Краматорський плацдарм постає для росіян серйозною дилемою. Вони хочуть захопити всю Донецьку область у 26-му році. Але почати більш активні, інтенсивні бойові дії вони не зможуть раніше весни цього року. Скоріш за все, на межі квітня-травня. От саме в цей період, саме Весняна наступальна кампанія, яка перейде в літню наступальну кампанію. Але при цьому найважливіше – показники якості російських окупаційних військ в 26-му році у порівнянні з 25-м роком і те, як починалась їх весняна та літня наступальні кампанії в 25-му році, ну показники якості вони не покращились, вони не стали кращими. Якраз навпаки, ми зараз все більше спостерігаємо за деградацією не просто особового складу, а деградацію самої тактики малих груп, яка, ну, до якої ми звикли, адаптувалися, знаємо, як їй протидіяти. І росіяни цією тактикою продовжують користуватися, хоча вони починають в неї захлинатися, як свого часу в тактиці атак великими механізованими колонами. Пам'ятаєте, коли спочатку це виглядало так лячно, нібито великі колони, танки, бойові броньовані машини, а потім це перетворилось для росіян просто в м'ясорубку для металобрухту. Саме це зараз відбувається і з їх тактикою малих груп. Спочатку дійсно це була серйозна загроза. Вона продовжує залишатися серйозною. Не треба применшувати або ігнорувати загрозу тактики малих груп. ТМГ, воно продовжує працювати. Але нюанс полягає у тому, що ми до цього адаптувалися, росіяни починають нести більше втрат. А незворотніх при цьому взагалі, навіть не трьохсотих я маю на увазі, саме двохсотими, що також впливає на їх боєздатність і можливості. Тому вони ставлять перед собою велику, велику задачу починати весняну наступальну кампанію, орієнтуючись саме на Слов'яно-Краматорський плацдарм. Де взяти ресурси, якщо не закрити досі питання з Лиманом, не буде закрити з Костянтинівкою в цьому році. Я думаю, що вони не зможуть навіть в цьому році поставити крапку в окупації Часового Яру. І де брати весь цей ресурс, якщо попереду ще Дружківка, якщо попереду ще Добропілля і так далі. А от стягнути з якогось іншого напрямку, з якогось іншого плацдарму. Тягнути з того, що є вже в наявності. Отже, вони змушені будуть нехтувати якоюсь іншою ділянкою. І нехтувати при цьому серйозно, не притягнути там якусь бригаду. Ні. Тут потрібні дивізії для того, щоб підсилювати і продовжувати наступальні дії на Слав'яно-Краматорському плацдармі. Росії потрібні дивізії, а не просто якісь бригади з окремо взятої групи військ. Тому я і Згадую слова генерала Сирського стосовно того, що в 26-му році дійсно можливий контрнаступ. А можливий через що? Через виснаження ворога? Ну так, ми його виснажуємо. Тим більше, що Михайло Федоров, він поставив мету 50 тисяч двохсотих російських окупантів, ну не двохсотих, двохсотих і трьохсотих, давайте так, втрат на місяць. Реалістична мета, її можна виконати, і вона серйозно буде виснажувати. Але при цьому виснаження повинно відбуватися і на окремо взятих груп військ критичного рівня. І це виснаження не тільки за рахунок активних бойових дій, бо деякі групи військ, вони не такі мають втрати, як, наприклад, група військ Північ, або група військ Захід, або група військ Центр. Деякі групи військ самі по собі існують, приймають участь в якихось локальних боєзіткненнях і особливо не відчувають на собі цих критичних втрат. Але якщо з них потягнути на підсилення тієї чи іншої ділянки ресурс на рівні дивізії або дивізій, ось тоді така група військ дійсно може посипатися. Цікаво, яка це буде група військ і де саме. Але навіть якщо б я і здогадувався, яка саме і де саме, навіть тоді б я б не сказав би. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете його лайкнути, ви можете його прокоментувати, натиснути дзвоника, підписатися на канал, а також репостнути. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором oboz.ua, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори, відповідно, отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на черговому огляді мапи бойових дій на oboz.ua зранку. Слава Україні! Слава нації!